Закону України про місцеве самоврядування України. Попереджаю, що в сесійній залі відповідно регламенту Киселівської сільської ради проводиться відеозапис. Відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування України сільська рада правоможна вирішувати усі питання, віднесені до її компетенції. Інформацію щодо скликання п'ятдесят четвертої позачергової сесії восьмого скликання та проєкт рішень були висвітлені на сайті сільської ради, надано проєкт порядку денного та проєкт рішення сесії на електронні адреси депутатам сільської ради. Шановні депутати, є пропозиція розпочати роботу сесії. Нема других пропозицій?
Нема.
Дозвольте пленарне засідання п'ятдесят четвертої сесії восьмого скликання позачергової оголосити відкритим.
Оля.
Прошу сідати. Нам необхідно затвердити порядок денний пленарного засідання. Відповідно до розпорядження сільського голови про скликання п'ятдесят четвертої сесії позачергової восьмого скликання від п'ятнадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року до проекту порядку денного засідання включено одне питання.
Сільський голова.
Про, про дострокове припинення повноваження старости Вознесенського старостинського округу та звільнення Грабини Володимира Володимировича з займаної посади. Ставлю на голосування пропозицію про те, щоб проект порядку денного пленарного засідання п'ятдесят четвертої позачергової сесії восьмого скликання, який включає в себе одне питання, прийняти за основу та в цілому. Прошу проголосувати.
Сільський голова.
Не, подождите. А Гробина будет на сессии?
Ні.
Ми зачитаємо лист.
Так причина.
Заяву написав?
Да.
Він написав.
Небажання.
Та ні. Друге, друга заява. Да.
Скарга. Він написав, що беручи до уваги викладене комісією, так. Прошу розглянути на сесії заяву про моє звільнення та прийняття рішення про звільнення без моєї присутності та без уваги на лікарняний.
Другої заяви нема, та заява.
Що?
Другої заяви не писав, та заява.
Заява про звільнення є.
І це друга.
п'ятнадцятого.
Супровідний, супровідний лист.
Он там пише дев'яте числа.
Ну давайте весь лист зачитаю.
Да, то перша була.
Ну я думаю, я депутата відправляла на електронну.
Там усе правильно він написав, і чого його перечитувати? Він написав, там вже так передумано, перероблено, що ну, ну він правильно написав.
Давайте голосувати.
Порядок денний.
Не, подождите.
Коррупции, бездіяльності.
Да. Правильно, бездіяльності. Сільський голова.
Не, подождите, ну подождите. На лікарняному мы можем его звільняти?
Он же пише, Заяви ж пише.
Надо ходить на сессию. Мы ссорились это самое.
Не беручи увагу до лікарняного.
Баглай.
За.
Баран. Луцько.
За.
Волков. Гвоздь. Кричанська. Кубець Андрій відсутній. Коваленко. Коров'яковський відсутній. Куліш відсутній. Кутузов відсутній. Литвиненко. Маклюк відсутня. Мандрико. Матюха. Мироненко за. Орішко.
Утримався.
Утримався. Поливод. Сич відсутній. Шарабура. Шевчик відсутній. Тринадцять разом головою.
Шановні депутати, вашій увазі пропонується слідуючий проєкт рішення по даному питанню. Звучить так воно: про дострокове припинення повноважень
Михайлович, пропозиція дійсно, ну не всі бачили, я, може, читав, більшість не
Я читала.
І я читала.
А, може, і якщо є бажання, то...
Ні, ну, може, не всі читали. Зачитайте.
Ні, так у депутатів спитайте, якщо є бажання, хай зачитають лист.
Депутати всі читали?
А, ну не треба. Я то читав.
Ні, якщо хочете, зачитаю.
Да зачитайте, це дві хвилини.
Давайте. Шановний Володимире Михайловичу, ознайомившись з вашим інформаційним листом та відеозаписом позачергової сесії, повідомляю наступне. Відповідно до частини першої статті дев'ятнадцятої Конституції України, органи місцевого самоврядування та їх посадові особи зобов'язані діяти лише в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією і законами України, а не кулуарними домовленостями, та не робити із засідання представницького органу театральну виставу. Дійсно, згідно з частиною шостою статті п'ятдесят чотири один Закону України про місцеве самоврядування в Україні, рішення про звільнення старости приймається Радою, і Рада зобов'язана розглянути подану заяву у визначеному чинним законодавством порядку відповідно до вимог статті тридцять вісім Кодексу законів про працю, сказаних в заяві поважних причин. При цьому звертаю увагу, що у разі подання заяви про звільнення за власним бажанням з вказанням поважних причин, Рада, як роботодавець, не може відмовити у звільненні і зобов'язана вжити всіх заходів щодо оформлення звільнення. У цьому випадку Рада показала свою бездіяльність. Нагадаю, що статтею двадцять Закону України про службу в органах місцевого самоврядування гарантує право на добровільне звільнення, а ухилення від його розгляду є незаконним. Моя особиста присутність на пленарному засіданні не є обов'язковою умовою для прийняття рішення про звільнення, що підтверджується практикою органів місцевого самоврядування та законодавчими нормами. Бездіяльність Ради та вас, як голови, є демонстративною зневагою до закону, інституцій самоврядування та людської гідності. Якщо сесія не буде скликана найближчим часом, а моя заява не буде розглянута та задоволена, я буду змушений звернутися до суду з позовом про встановлення факту припинення трудових відносин, про визнання дій бездіяльності Ради протиправними. Днем припинення трудових відносин буде день, який я вказав у заяві про звільнення. Також розглядатиму можливість звернення до правоохоронних органів щодо наявності ознак зловживання владою відповідно до статті триста шістдесят чотири Кримінального кодексу України. Беручи до уваги викладене вище та те, що комісією сільської ради проведено прийом, передачу посади та справ, прошу розглянути на сесії заяву про моє звільнення та прийняти рішення про звільнення без моєї присутності та без уваги на лікарняний. З повагою, староста Вознесенського старостинського округу Володимир Грабина.
А тепер ще почитайте. Знайдіть, будь ласка, Катерина, знайдіть статтю двадцяту, на яку він посилається.
Так уже давно должны были найти.
Олександр Іванович.
Ваші коментарі трохи неумісні.
Неумісні ні, ні к чому. Ви яку позицію займаєте? Чи ту, чи ту, чи там і там.
Що тут там і там?
Ну так воно так виходить.
Ми вже підготувалися.
Просто, Александр Иванович, в прошлый раз, когда он увольнялся из заступников, вот поимело нас, дураками зробили, и завтра это робить. И вы радуетесь этому.
А чого я радуюсь?
А, а я не хочу, чтобы меня
А чого я радуюсь?
Підстави припинення служби в органах місцевого самоврядування. Крім загальних підстав, передбачених Кодексом законів про працю України, служба в органах місцевого самоврядування припиняється на підставі у порядку, визначених Законом України про місцеве самоврядування в Україні, цим та іншими законами України, а також у разі порушення посадовою особою місцевого самоврядування присяги, передбаченої статтею одинадцять цього закону, порушення умов реалізації права на службу в органах місцевого самоврядування, виявлення або виникнення обставин, що перешкоджають перебуванню на службі чи недотримання вимог, пов'язаних із проходженням служби в органах місцевого самоврядування, стаття дванадцята цього закону, досягнення посадовою особою місцевого самоврядування граничного віку перебування на службі в органах місцевого самоврядування, стаття вісімнадцять цього закону. Посадові особи місцевого самоврядування, крім посадових осіб, зазначених у частині другій цієї статті, яких притягнуто до відповідальності за правопорушення, пов'язані з корупцією.
Да начитайте далі, я за те. Де там у цій статті, те, що він посилається,
Про добровільне.
Право на добровільне.
право на добровільне звільнення, а ухилення від його розгляду є незаконним.
Немає.
Ладно, це теж просто для інформації, що
Крім загальних підстав. Підстави припинення, крім загальних підстав, передбачених Кодексом законів про працю. Ну, це загальні підстави. А потім, крім загальних цих підстав, ще плюс ці.
Ви знаєте, для мене як депутата саме більше в цій ситуації якось абсурдність саме велика, що людина пише в Фейсбуці, звинувачує апарат сільської ради, депутатський корпус, всі заважають. Ну якщо ти чоловік в такому віці, прийди на сесію, відкрито аргументуй, хто тобі заважає і так далі, щоб оці всі люди, не розуміючи, що вони пишуть у Фейсбуці, хоча б почули докази. А так дійсно Олександр Іванович каже, нас виставляють дурнями не вперше.
Так, вашій увазі проєкт рішення. Розглянувши заяву старости Вознесенського старостинського округу Киселівської сільської ради Грабини Володимира Володимировича від дев'ятого травня двадцять п'ятого року про звільнення за власним бажанням у зв'язку із переїздом на нове місце проживання та лист від п'ятнадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року з додатковою інформацією до заяви від нуль дев'ятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року відповідно до частини першої статті тридцять вісім, статті сорок сім, вісімдесят три, сто шістнадцять Кодексу законів про працю України, пункту дев'ять статті двадцять два частини першої статті двадцять чотири Закону України про відпустки, керуючись пунктом шість один частини першої статті двадцять шість статтею п'ятдесят чотири один Закону України про місцеве самоврядування України, Киселівська сільська рада вирішила: перше. Достроково припинити повноваження старости Вознесенського старостинського округу Грабини Володимира Володимировича та звільнити його з займаної посади шістнадцятого травня двадцять п'ятого року за власним бажанням у зв'язку з переїздом на нове місце проживання відповідно до статті тридцять вісім Кодексу законів про працю України. Підстава: заява Грабини від нуль дев'ятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року та лист до заяви від п'ятнадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року. Друге. Відділу бухгалтерського обліку звітності Проченко Ірині Миколаївні здійснити повний розрахунок із Грабиною при звільненні відповідно до чинного законодавства України. Третє. Начальнику відділу юридично-кадрового забезпечення Поліської Катерини Сергіївни видати, надіслати на адресу реєстрації засвідчену, засвідчену у встановленому порядку копію цього рішення Грабині на його вимогу внести належні записи про звільнення до трудової книжки, що зберігається у працівника. Четверте. Виключити Грабину із персонального складу виконавчого комітету Киселівської сільської ради. П'яте. Відповідно до статті сорок п'ять Закону України про запобігання корупції Грабині протягом тридцяти календарних днів з дня припинення повноважень старости подати декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за період, не охоплений раніше поданими деклараціями. Також до нуль першого квітня дві тисячі двадцять шостого року після року припинення діяльності подати у встановленому частиною першої статті сорок п'ять Закону України про запобігання корупції порядку декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за минулий рік. Шосте. Контроль за виконання цього рішення покласти на сільського голову та постійну комісію з питань прав і свободи, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту, гласності, запобігання корупції Мандрика Володимира Олександровича.
Ставимо на голосування.
Срок.
Сільський голова.
За.
Баглай.
Подався у дві тисячі
Баран.
За.
Буцько.
За.
Волков.
За.
Гвоздєв.
За.
Киричанський. Кубець Андрій відсутній. Коваленко.
За.
Коров'яковський відсутній. Куліш Валентин відсутній. Кутузов. Литвиненко. Маклюк відсутня. Мандрико. Матюха. Мироненко. За. Орішко.
Проти. Прочитав лист.
Проти. Полевод. Відсутній. Сич Олександр. Відсутній. Шарабура.
За.
Шевчик. Відсутній. Відсутній. дванадцять депутатів, голова тринадцять.
На момент звільнення.
Шановні депутати, питання сесії п'ятдесят четвертої сесії позачергової восьмого скликання розглянуте. На цьому сесія оголошується закритою. Всім дякую.